Найперше, що я хотів би зараз зробити, це подякувати Господу, прославити ім'я Його. Минулої суботи я подав записку, яку кожен з нас може зробити за здоров'я своєї дружини, і церква помолилася, і дружині стало легше. Буквально за день-два, звичайно, що до ідеального здоров'я я кожному з нас ще далеко, але від того, що було, стало набагато легше. І я дякую Господу і славлю ім'я Його. Ми просимо, ми молимося, і Господь виходить нам на зустріч. Ми дякуємо, ми радіємо, ми славимо ім'я Його. А коли ми просимо і молимо, Він якось не спішить виконувати наші прохання. Буває ж таке, правда? Дуже часто буває. І взагалі, може, і більшість таких випадків. І ми думаємо, ми страждаємо, і зразу приходить на пам'ять це місце з притчі 13 розділ, 12 вірш, що надія, яка довго не збувається, томить чи мучає, як в яких перекладах, серце. А бажання, що сповнилося, як дерево життя. Насправді це так. Ця надія, яка довго не збувається, вона напряму впливає на наше, скажімо так, психологічний стан. Нам важко, ми молимо, просимо, і ми не розуміємо дуже часто, чому добрий, люблячий Бог нам чогось не дає. Ну, чому? І хотілося б сьогодні про це поговорити. Тема не нова, я сам про неї кілька разів вже згадував, брати говорили, але я буду сьогодні намагатися називати причини, такі, які або мало називалися, або взагалі не називалися. Тому що причин є дуже багато. Ми, кожна людина, як то кажеться, індивідум, і в кожному з нас свої індивідуальні причини. І ми розібратися в причинах тільки можемо, тільки ми особисто. Але я буду намагатися говорити в загальному. Чому так стається, що в нашому житті не все, що ми хочемо, збувається? Чому? Які причини на це є? Чи ми можемо чимось зарадити? Чи особисто від нас щось залежить? В цьому теж треба розібратися. Зараз, я надіюся, ми в цьому розберемося. Є цікаве місце, Друге послання апостола Петра, це 3 розділ, 9 вірш. Що апостол Петро каже? Не зволікає Господь з виконанням обітниці, як деякі вважають, те зволіканням, але довго терпить заради нас, не бажаючи, щоб хтось загинув, а щоб усі прийшли до покаяння. Тут це не про виконання бажань. Там в контексті про покарання за гріхи. Тут. Але я би вас хотів звернути вам на інше. В Бога нема самоцілі нас або покарати, просто покарати раді покарання, або помилувати раді помилування. Бога є одна конкретна ціль. А щоб усі прийшли до покаяння. І тут же зразу згадується цим всім нам відоме місце з Івана, 3 розділ, 16 вірш, бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб всякий, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. І коли це місце згадують, то акцентують увагу на любові Божій. Але я хотів би вам зауважити, що любов Божа по відношенню до нас – це не самоціль Бога. В результаті любові Божої до нас Бог віддав Сина свого єдинородного в жертву. Але жертва – це не самоціль Бога. Ця жертва була віддана для чого? Щоб усякий, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Брати і сестри, все, що робить відносно нас Бог, чи карає, чи милує, чи робить щось, чи щось відносно нас не робить, в цьому є одна конкретна, скажімо так, глобальна ціль. Це наше вічне життя. Це наше царство з Господом Ісусом Христом. Це відноситься до всіх, хто є в завіті з Господом. Абсолютно до всіх. Ціль Бога, щоб ми мали життя вічне. І ми маємо розглядати все своє життя саме в цьому контексті, головному контексті. Бог має ціль. І Він іде до цієї цілі різними, брати і сестри, методами. І не завжди нам ці методи подобаються. Я буду далі про них говорити. Але перш за все, я хотів би зауважити одну дуже важливу деталь. Вона якби окремо стоїть, поза тим, що я буду говорити. Вона написана дуже цікаве місце, це книга пророка Даниїла, 10 розділ, 12 вірш. Я вам зачитаю.
Прийшов, явився ангел до Даниїла і каже, але він сказав мені: не бійся, Даниїле, з першого дня, як ти приготував серце твоє, щоб досягти розуміння і смирити себе перед Богом твоїм, слова твої почуті. Зауважте це. З першого дня. І я прийшов би за словом твоїм, але князь, в деяких перекладах покровитель царства перського, стояв проти мене 21 день. Але ось Михаїл, один з перших князів, знову ж покровителю написано, прийшов допомогти мені, і я залишився там при царях перських. А тепер я прийшов звістити тобі, що буде з народом твоїм в останні часи, тому що видіння стосується до віддалених днів. Брати і сестри, тут сказано про духовний світ, в якому ми мало що розуміємо, точніше, нічого не розуміємо. І дуже цікаво, дивіться, пророк Даниїл молиться, просить 21 день, постить, і щось нема відповіді. Уявляєте, що він думав? Томиться його серце? Томиться? Що таке? І приходить до нього посланець і каже, та з першого дня тебе почули. Та з першого дня. Ну, але так сталося. Така була протидія, 21 день. Брати і сестри, я би хотів вам зауважити, що ми живемо в духовному світі. І з нами часом якісь речі відбуваються, які ми не розуміємо. Молимося, просимо. Але пам'ятайте, що в цьому духовному світі може щось таке статися, як з пророком Даніїлом. Хтось заважає Божій руці. Щось заважає в цьому світі. Я кажу, там происки диявола чи чогось іншого. В духовному світі є свої закони, ми їх не розуміємо. Ми маємо на це вважати. Часом можуть нашим проханням, нашим молитвам стати на перепоні ті речі, які є в духовному світі. Ми їх не розуміємо. І тепер про основне. Є два того, є таких дві основних місця, про яких би я хотів говорити. Є два того, що Бог на наш погляд, з чим Бог відносно нас зволікає. Перше, що Він щось погане від нас не забирає. Ми молимо, просимо, забери від нас, забери від мене це Боже. Він не забирає. Другий, Він нам чогось не дає, чого ми просимо. І причини зараз ми будемо розглядати. Найперша, найголовніша, на мій погляд, найважливіша причина і сама неприємна причина, вона описана в книгі Суддів, 3 розділ, перший вірш. Зачитаю знову ж.
І ось народи, яких залишив Господь, щоб спокушати ними ізраїльтян. Зверніть увагу. Бог каже, є народи, які Бог залишив, щоб спокушати ними, тобто випробовувати ними ізраїльтян. Усіх, які не знали про всі війни ханаанські. Це про ізраїльтян, скажімо. Щоб спокушати ізраїльтян усіх, які не знали про війни ханаанські. Для того тільки, щоб знали і училися війні наступні роди синів Ізраїлів, які раніше не знали її. 5 власників філістимських, усі хананеї, сидоняни й евеї, які живуть на горі Ливан, від гори Веал-Ермона до входу Емаф. Вони були залишені, щоб спокушати ними, тобто випробовувати ними ізраїльтян, і довідатися, чи підкорюються вони заповідям Господнім, які він заповів батькам їхнім через Мойсея. Дивіться, Бог каже, я залишив ці народи для чого? Для виховного процесу. Іншими словами. Щоб ви знали, що таке війна. Тому що дехто з вам цього не знали, що ви мали тренування на цьому. Дуже неприємна річ, правда? Як ви думаєте, взагалі ізраїльтянам це сподобалося? Я думаю, дуже не сподобалося. Дуже не сподобалося. Брати і сестри, 99% в нашому житті, коли Бог нам посилає науку, подібну цим, нам це все дуже не подобається. Дуже не подобається. Мені особисто дуже не подобається. Чого лукавити? Чого лукавити перед Богом? Він Бог серцеведець, він і так знає. Треба чесно сказати, Боже, мені не подобається це. Я розумію, що це треба, мені не подобається, дай мені сили це пережити. Знаєте, дуже часто в нашому житті Бог чогось не забирає, тому що це просто виховний процес. Він йде. Він може день, місяць, рік, 10 і все життя. Є такий виховний процес, який продовжується все життя, який нам надзвичайно сильно не подобається. І знаєте, він, цей виховний процес, абсолютно різносторонній. Різносторонній. Це формування терпіння, викоріння наших вад якихось, недоліків, що ми так маємо. Пам'ятаєте, з Павлом була така історія, я про нього буду частіше сьогодні згадувати, дуже просто красномовні приклади. Оце з цим жалом у плоті. І це був виховний процес. Павлові дуже не подобалося сильно це. Він скаржився Богу. Він каже, надзвичайне откровення маєш і можеш загордитися. Можеш загордитися. Тому ти будеш тримати це в своїй плоті, це жало. Воно буде тобі нагадувати, щоб ти не возгордився від надзвичайності откровень. Брати і сестри, дуже часто в нашому житті Нас виховують чоловіків дружини, дружин чоловіків. Виховують наші сусіди, не зовсім часом адекватні, часом бувають навіть п'яні. Я не кажу, що всі п'яні сусіди – це рука Божа. Ні, ні, ні. Часом п'яний сусід – це просто п'яний сусід. Але часом це так, це процес, який вас виховує, дає нам терпіння, розуміння, що з цим всім робити, як терпіти. Є така притча одна цікава, як був один святий чоловік, абсолютно святий чоловік, і до нього Бог явився і каже: ну, слухай, ти такий святий, я тобі хоч виконую твоє одне бажання. А він каже: ну, якщо ти кажеш, що я такий святий, це... Слухай, в мене є одне бажання, в мене сусід живе, він мене, каже, вже так замучив, ну такий негідник, ну наскільки чорна душа така, як він мене вже замучив, ну забери його. Бог дивиться на нього і каже: дивися, от наскільки ти вищий за твого і духовніший за твого сусіда, наскільки я вищий і духовніший за тебе, ну я ж тебе терплю. Терпи і ти. Терпи. Виховуй терпіння. Брати і сестри, дуже часто, чому Бог нас чогось не забирає, Він виховує у нас з вами терпіння. Що нам про терпіння не буду зачитувати, бо як всі місця буду зачитувати, то буду тільки то й робити. Багато місць про терпіння. Не буду це все. Ви самі це все прекрасно знаєте. Терпіння. Так. Тепер Бог нам дає підказку, що головне в отриманні, точніше, що головне, щоб ми мали для того, щоб ми отримали щось, чого ми хочемо. Це в Луки 18 розділ з першого вірша. Бог Ісус говорить притчу. Сказав також їм притчу про те, як треба завжди молитися і не занепадати духом. Кажучи, в одному місті був суддя, який Бога не боявся, людей не соромився. В тому ж місті була одна вдова, і вона, приходячи до нього, говорила: захисти мене від суперника мого. Але він довгий час не хотів, а потім сказав сам собі: хоч я і Бога не боюся, і людей не соромлюсь, але оскільки ця вдова не дає мені спокою, захищу її, щоб вона не приходила більше докучати мені. І сказав Господь: чуєте, що каже суддя неправедний? Хіба Бог не захистить обранців своїх, що волають до нього день і ніч? Чи баритимеся до них? Кажу вам, що захистить їх скоро, але син людський, коли прийде, чи знайде віру на землі. Брати і сестри, тут взагалі багато моралей в цій притчі. Тут багато про що можна говорити, але я скажу тільки про одне. Бог каже нам, яку рису ми кожен з нас має мати, щоб отримати, що ми хочемо від Бога. Це наполегливість, наполегливість і наполегливість. Ми маємо докладати зусилля. Щоб щось отримати в нашому світі, треба докладати зусилля. Так скажемо, виконати свою частину роботи. От пам'ятаєте, євреї при вході в Ханаан, Не справилися з цим. Мрія єврейського народу – мати землю обітовану. Бог здійснив їм цю мрію. Підвів їх уже під самі ворота і каже, тепер лишилося саме мінімальне, що є, взяти в руки меч і вигнати ті народи звідти. І євреї сказали, ні, ми не підемо, вони нас уб'ють. Ти смерті наші хочеш, ти смерті. Дивіться, збулася мрія великого, ну не великого, тодішнього єврейського народу. Збулася мрія. І вони не знали, що з цією мрією робити, тому що треба було зробити останній крок, докласти зусилля. Зусилля. Так що, брати і сестри, є така поговорка, вона мені подобається, що бійтеся своїх мрій, бо вони можуть здійснитися. Вони можуть здійснитися, і ви не будете знати, що з цим робити. Я знаю одну людину, яка докладала до здійснення своєї мрії надзвичайно великі зусилля і не зовсім чесні зусилля. І ця мрія в неї здійснилася. І тепер на протязі довгих років вона пару раз в тиждень плаче від здійснення тої мрії. Так буває в житті, так буває в житті. Так що бійтеся своїх мрій, бійтеся. Треба, знаєте, докладати зусилля. Які зусилля? Та які хочете. Наприклад, дівчина чи хлопець хоче поступити там в університет. І вона усердно молиться. І щось вона не поступає. Хочеться спитати, а ти тести здав чи здала? Добре, здала? Ні. Ну то як тобі Бог буде допомагати, якщо ти навіть тести не можеш здати? Є частина моя і ваша робота, за яку ніхто не зробить. І для цього треба докладати зусилля. Дівчина хоче вийти заміж за гарного хлопця. Ну, треба докладати зусилля. Не тільки прихорашуватися зовнішнім, мати треба внутрішній світ. Чоловік з дружиною має спілкуватися, йому має бути приємно, вона має бути приємно спілкування, в неї добре лагідне серце має бути. Я колись пам'ятаю, що був, будучи студентом, у нас на курсі була дівчина. У нас дівчата всі гарні, але то була якась надзвичайна неймовірна краса. Ну, які так часом такі родяться. І мій знайомий, знаєте, як то кажеться, серцем запав, як кажуть. І просто спокою собі не мав. Каже, я буду з нею зустрічатися. Все. Я кажу, ну, хочеш. І щось він там, як кажуть в народі, підходить, шукав, шукав, а потім дивимося, якийсь він сумний дуже. Я кажу, що сталося? Каже, ви знаєте, здійснилася моя мрія. Я почав з нею зустрічатися. Я кажу, і що?
Тотальне розочарування. Вона каже, його слова дослівно, вона пуста, як барабан. Я кажу, що значить? Розумієте, то просто гарна лялька, з нею неможливо нічого говорити, ні про що говорити. І розумієте, це говорить не якийсь син професора чи пастора, який в сім'ї звик до якихось духовних чи інтелектуальних бесід. Це простий хлопець був. Я не маю з нею про що говорити. Зовнішня краса – це ще не вся, це ще не вся людина. Так само хлопець хоче женитися на гарній дівчині. Хлопець має бути самостійний, розумний, знаєте, такий самостійний, не маменькин синок. Дівчата не люблять маменькиних синків. Треба докладати зусилля всьому, всьому. Влаштуватися на роботу. Треба докладати зусилля, мати певний фах. Треба всьому докладати зусилля. Слідуюче, Бог багато чого нам не дає, тому що ми, знаєте, дивно звучить, ми не дуже цього хочемо. Ну, якби треба би, але от неймовірно великого бажання нема. Знову ж знаю одну людину, яка молилася, щоб кинути, просила Бога, щоб кинути курити. Ну так, та не мішало би, та не мішало би, та добре, та добре. І щось Бог не помагав. Ну, не дає він такої можливості кинути курити, не дає. І тут ця людина заболіла в неї горло, і вона купила собі такі таблетки, які розсмоктуючі, щоб для горла була. А там написано 3 штуки в день. А вона не подивилася і випила 10 штук, цілий блістер. І там проблема, там є такі речовини в шлунок, вони ж, ти ж коли глотаєш, в шлунок попадає. І кровотеча. Людина почала рвати кров'ю. І так налякалася, так налякалася, що дала обітницю Богу: Боже, думала, що помирає. Якщо ти мене спасеш, то я от кину курити. І от ти мене спасеш, я кину курити. Так людина цього захотіла. І от вона 10 років просила, щоб він її позбавив цієї звички. І за один день Бог позбавив її звички. На другий день просто відняла бажання курити. Просто відняло. І не тільки відняло, спротивила запах диму. Просто на другий день Бог забрав. Бог забрав цю звичку. Чого? Бо дуже сильно захотіла. Дуже сильно захотіла. І часто в нас, коли ми чогось просимо, в нас не вистачає внутрішніх аргументів, навіщо це нам. Ми самі часто, знаєте, сумніваємося. От просимо Бога, потім думаємо, хто його знає, може щось з цього недобре буде. Брати і сестри, ми маємо мати внутрішню аргументацію і не сумніватися, що нам це потрібно. То що якщо ми сумніваємося, то чому Бог нам це має давати? Ми маємо чітко знати, що ми хочемо, і чого ми, і навіщо ми хочемо знати. Ми маємо мати внутрішню аргументацію. От ми про царя Єзекію читали на вечірніх зібраннях. І коли цар Єзекія захворів, Він попросив Бога. Ну, кожна людина хоче жити. Він попросив Бога. І він мав дуже чіткі аргументи перед своїм Господом. Чому він хоче жити? Мав чіткі аргументи. Каже: Боже, я тобі служив, я тобі добре робив. Він назвав чіткі аргументи, чому йому Бог має продовжити життя. Брати і сестри, коли ми чогось хочемо, просимо у Бога, ми маємо для себе мати чіткі аргументи. Навіщо це нам? Без вагань, без таких якихось незрозумілостей. На що воно мені, чого я з ним, що я буду з цим всім робити. Маємо дуже чіткі, мусимо мати розуміння. Ще не дає Господь чогось нам, того, що ми просимо, бо ми просто для цього не маємо здібностей. Просто не маємо здібності. Бог дає нам те, що ми можемо, як в народі кажуть, потягнути своїми здібностями. Щоб воно нам не нашкодило. Брати і сестри, то, що ми можемо отримати, воно може нам нашкодити, якщо ми з цим не справимося. От всі хочуть бути багатими, заможними людьми, бажання. Бідним жити якось не дуже добре. І щось Бог не дає, ну що йому шкода чи що? Знаєте, щоб багатство нам не зашкодило, треба мати силу і мудрість. Силу утримати це багатство і мудрість ним розпорядитися. Це специфічна сила і специфічна мудрість іменно для багатства. Якщо ми цього не маємо, Бог нам цього ніколи не дасть. Тому що ми зійдемо з путі. Ми скажемо, ну як? Ми такі духовні, як ми можемо зійти з путі? Брати і сестри, на жаль, ми, перш за все я, ми духовні, поки бідні. Коли приходить багатство, дуже багатьох людей духовність десь моментально пропадає. З'являються можливості, і духовність пропадає. Тому що нема здатності, нема сили і нема мудрості розпорядитися великими статками. Бог дає по природним нашим здібностям. Знову ж апостол Павло, пам'ятаєте? Ну, як можна було воздвигнути апостола з ярого противника церкви? Ну як? Ну як? Він сам про себе писав, я якийсь виродок. Він сам про це, відродок, сам про себе писав. Скільки він людей погубив? Ну як? Тому що Богу потрібно було така людина, як Павло.
І освічений в законі Божому, і мало з тим, який знав еллінську філософію і еллінську поезію. Він коли в Діяннях апостолів описано, він коли в Афінах був, він спілкувався з греками, він їм цитував філософів і поетів. І афіняни так подивилися, люди освічені, знаєте, такі вередливі. О, це не просто якась незрозуміла людина з якоїсь незрозумілої іудеї. Це освічена людина, яка знає наших філософів і поетів, з ним про щось можна говорити. <clears throat> Господу якраз такі люди були потрібні. І він використав природні здібності апостола Павла. Бог так часто робить. На що в нас є здібності, Бог то і розвиває. Він не може дати якийсь протилежний. Навіщо робити те, що ти не можеш і не вмієш, і не знаєш, і не будеш знати? От що краще бути? Президентом чи там плиточником? Всі скажуть, президентом, звичайно, краще бути президентом. А що краще бути поганим президентом, чим гарним плиточником? Брати і сестри, коли ви гарний плиточник, умовний, що хочете, можна сказати, там, столяр, водій, без різниці. Коли ви гарний плиточник, вам будуть дякувати все ваше життя, сотні, може навіть тисячі людей. Якщо ви поганий президент, вас будуть проклинати мільйони. Що ви хочете? Благословіння чи прокляття? Знову ж. Хочеться благословіння. То будь сильний в тому, на що ти маєш здібності. Ще одне. Цікавий дуже такий пункт. Бог не дає вам чогось, чого ви просите, не через вас. Ви тут не при чим. Причина – це ваш ближній. Любий член сім'ї, член церкви, якась людина, з якою ви десь разом на роботі працюєте. Ви ніколи не задумувалися, що коли ви про щось молитеся, ваш ближній може молитися про щось протилежне. От ви щось просите Бога, а ваш ближній в цей момент, він проти вас нічого не має. Він молиться за своє, але його своє протилежне вашому. Може таке бути, правда? І коли вам Бог щось дасть, воно зашкодить вашому ближньому. Ваш ближній упаде, спокуситься, почне заздрити, почне щось ображатися, різні негативні, розіб'ється духовно.
І Бог вам того не дає. Ви тут не при чим, воно вам не зашкодить, то, що ви просите для себе. Но ваш ближній розіб'ється. Пам'ятаєте, у 1 Коринтянах написано, апостол Павло каже, це 8 розділ, 13 вірш. Тому, якщо їжа спокушає брата мого, не буду їсти м'яса повік, щоб не спокусити брата мого. Павло, що, шкодило Павлове м'ясо? Скажіть мені. Ні, з м'ясом було все нормально у Павла. Він міг його їсти в будь-яких кількостях. Але в ближнього були проблеми через це м'ясо. Ближній спокушався. Так і нам, брати і сестри. Щоб не спокушати наших ближніх, Бог нам чогось не дає. Ми молимо, просимо, томиться наше серце. А Бог, Він наш ближній, такий же самий цінний в очах Божих, як і ми. Тому Він вважає і на такі речі. І саме останнє, про що б я хотів говорити, на завершення. Ми не отримуємо то, що ми хочемо, дуже часто через, це як ітог, через то, що ми не маємо або ми втратили терпіння. От ми пройшли все, про що я говорив, і залишилося трошки терпіння. І людина просто не витерпіла. Буває таке. Вона залишає молитися, вона опускає руки. І все. З неї не вийшло тої вдови, упорної, яка ходила до цього судді. Ну, не вийшло. Вона не добилася до кінця. Вона от трошки-трошки було, і вона не змогла. Просто трошки-трошки для кожного воно різне. Для когось трошки-трошки це день, місяць, а для когось трошки-трошки ще пару років, розумієте? І людина не змогла, не втрималася. Вона не витерпіла. І вона, на жаль, не отримала того, що хотіла. Євреїв, 10 розділ, 36 вірш. Терпіння потрібне вам, щоб виконати волю Божу, одержати обіцяне. Терпіння потрібне нам. Дуже потрібне терпіння. Не тільки любов, не тільки віра, брати і сестри, але в нашому житті немало значно, а дуже багато означає, що коли ми маємо терпіння. На наше складне, нелегке життя ми мусимо мати терпіння. Так що зараз встаємо, молимося за те, щоб Господь нам дав терпіння і всього решту. Амінь.